24 лютого Росія за наказом терориста Путіна напала на Україну, назвавши це спецоперацією. Але мужні українські воїни чинили спротив, захищаючи свою рідну землю так, як діяли колись вояки УПА. Артем, здоров! Напевно, мій двигун накрився мідним тазом, написав я своєму майстру в Харківську область, яка потерпала від ракетних обстрілів зі сторони країни гниль, яка випадково називається Росія. Здоров, Іване! Так, час зараз справді не для ремонту, але я частково зібрав двигун. Я не можу сказати, коли остаточно його закінчу, бо важко щось робити, коли над тобою літають ракети. Та й віддаю багато часу волонтерству. З Артемом ми домовилися, що двигун він мені передасть в тому стані, в якому знаходиться. А над фінальною частиною зборки я домовився з Віктором Чорнієм, який робив мені колеса, і через декілька тижнів двигун з коробкою був в Тлумачі Івано-Франківської області. І Віктор взявся за роботу. Двигун був вимитий і відпіскоструєний, всюди нові болтики та хороші деталі. Віктор встановив на дніпровські голови нові клапана, на які мені задонатив мій колишній шеф Ігор Дюрман. Від автомобіля Audi поставив пружини і направляючі, вчепив шатуни, поршні, сальники поставив на коробку, і візуально двигун був готовий. Але ще бракувало чи не найважливішого, а це карбюратори та запалення. Недаремно кажуть, що мотоспільнота – це самі дружні люди і завжди підтримують один одного. Оскільки на початку війни інтернет-магазини не працювали, я написав чортківську мотогрупу «Моторок Чортків», де можна купити необхідні мені запчастини. І Володя Атаманчук, учасник групи і байкер зі стажем, скинув мені номер телефону свого колеги Тимофія Безпалька, який торгував запчастинами. І коли я зателефонував Тимофію, то виявилось, що ми заочно знайомі. Іван, я хочу зробити подарунок на твій мотоцикл. І карбюратори та запалення дарую тобі. А ми колись за це вип'ємо каву. А знаєш, я ще дам тобі свічки і люльки, Тимофій продовжив. Це я вже пізніше дізнався, що в Тимофія теж інвалідність, і такі подарунки та його бажання мені допомагати було через те, що він відчував, що я проходжу. У мене не було слів. Це був царський подарунок для мене. Через якусь мить мені написав Грещук Андрій, теж байкер зі стажем, і задонатив на мій мотоцикл ще добрячу суму коштів, майже місячну мою пенсію.
Як тільки мій двигун приїхав до Гусятина від майстрів, які над ним довго попрацювали, то працівники Нової пошти перепитували, де я відкопав новий двигун. Адже ці мотоцикли давно не випускають, і були здивовані, коли дізналися, що цей двигун після ремонту. «Здоров, Тарасе! Двигун вже в мене», – написав я Максимові, з яким домовився про встановлення двигуна на раму мотоцикла. «Здоров, Іван! Я скоро приїду. Може, ще когось візьму, і ми спробуємо запустити твій байк». Тарас приїхав з Віталіком Геснером та ще одним хлопцем, і вони швидко приступили до роботи. В той день встановили двигун і все навісне, запустили, але мотоцикл недовго працював. Декілька секунд і глох. Я, звісно, радів, що нарешті почув звук мотора, але хотілося виїхати, тому відчуття були двоякі. «Нічого, Іван, на наступний тиждень запустимо», – заспокоїв мене Тарас. «А ми мусимо їхати, щоб встигнути до комендантської години». На домовлений день Тарас приїхав з байкером Віталіком Геснером та Володею Луцієм і встановили електронне запалювання. Мотоцикл завівся за першим разом. Він робив рівно і тихо, навіть краще, ніж я пам'ятаю в дитинстві. Ну, звісно, якісні запчастини і дороге масло той мотоцикл, напевно, не бачив навіть коли виходив з конвеєра. «Сідай, Іване, будемо експериментувати», – вигукнув Тарас. Хлопці відкрили борт коляски, який був передбачений як пандус, і я по ньому заїхав в боковий причеп. Тарас сів між мотоциклом і коляскою, Володя за кермо, а Віталій знімав на камеру перший виїзд. Хвилювались всі, бо ніхто не мав подібного досвіду і запитати не було в кого. Але повільно, зрушивши з місця, ми поїхали. Мотоцикл не тягнуло ні вліво, ні вправо. Він набрав гарно оберти і, як планувалося, йшов з низів. Важко описати ті відчуття, які мене переповнювали. Вони були ще яскравіші, ніж тоді, в далекому 1998 році. 2 роки моєї праці, 2 роки надій та розчарувань. І нарешті цей мотоцикл поїхав. Він був повністю розібраний, а потім зібраний з запчастин та був скручений болтами і гайками, частину з яких я шукав на металобрухті. Ми помалу їхали селом, і я подумки повторював: ми це зробили. «Іван, ми повинні їхати додому», – сказав Тарас. «Але на наступний тиждень ми плануємо повноцінний виїзд». Цей виїзд був 5 червня та приурочений 12-й річниці моєї травми. І я щасливий, що мене оточують люди, які в таку дату не пропонують набухатися з горя, а поділяють мої задуми, які, я сподіваюся, допоможуть іншим людям з інвалідністю рухатись до своєї мрії. Того року було лише декілька виїздів цим мотоциклом в межах мого села та Гусятина, і я відчув, що мені цього мало. Я хочу велику поїздку, тому зателефонував до Тимофія Безпалька та Олега Венгриновича і домовився про підготовку цього мотоцикла до поїздки в Карпати.
Цю авантюру я анонсував 25 вересня 2022 року на своє день народження і запланував її на червень 2023 року. В той рік старому Дніпру мало виповнитись 45. Я до кінця не усвідомлював, як все це має відбуватися, адже подібних випадків, де паралізована людина з переломом в шийному відділі хребта їздить на мотоциклі, я не чув в Україні. Я розумів, що маю їхати на старому мотоциклі в боковій колясці, який був спроєктований в моїй голові без жодних креслень. Це було зовсім непрактично їхати в цій колясці більше 10 кілометрів, не говорячи вже про декілька сотень в Карпати і назад. Адже я допустив багато помилок під час проєктування бокової коляски. Але мене тоді мучило лише одне – спрага рухатися вперед і показати суспільству, що інвалідність не кінець життя. Тому це було чудовим виправданням, щоб наважитись на цю поїздку. Оточуйте себе людьми правильними, ставте високі цілі і впевнено йдіть до них. Кожного з нас може спіткати важка хвороба чи травма, проблема на роботі чи в сім'ї. Але вирішення цих проблем у вашій голові та серці. Тільки ви обираєте шлях, яким вам йти, і з ким вам його долати. 25 вересня до мене приїхав Тимофій Безпалько з дружиною Оксаною та дітками Веронічкою та Іванком, та Тарас Максимів з донечкою Софійкою, а також мої надійні друзі Анатолій та Оля Кундис. Ми відмітили моє 35-річчя і вирішили проїхатись з Тарасом до Гусятина, щоб заправити байк і прокататися. Того дня ми виявили протікання бака, а також нам відкрутила звізка переднього колеса через погану різьбу, і ми ледь не потрапили в аварію. Таке трапляється в поїздках на старих мотоциклах, тому необхідно було перевірити всі вузли, які можна відремонтувати, а які ні, замінити. Звісно, що замінювали на такі ж самі старі, але реставровані. Вилка мого мотоцикла була така вбита, що зовсім не працювала, а купити маятнику не було грошей. Дирявий бак і зірвана різьба на передній вісці – це був лише початок пригод. Попереду була дорога без світла і лише з мигаючим лівим поворотником. Саме так Тарас Максимів їхав мотоциклом до Чорткова, а позаду нього на своєму автомобілі їхав Тимофій, освітлюючи йому дорогу. Але для того, щоб здійснити мою мрію, хлопці допомогли мені подолати цей шлях. І в такі моменти ти вчергове розумієш цінність дружби, об'єднаної довкола мотоциклів. Більшість людей не уявляють собі дружби, яка пов'язана любов'ю до мотоциклів. А може, і уявляють, але не можуть цього пояснити.
Роботи з моїм Дніпром почались в лютому 23-го. І тоді Тимофій розібрав вилку і зайнявся пошуком потрібних запчастин. А Олег Венгринович викинув всю китайську проводку і, використовуючи всі провода з автомобіля Audi, приступив до встановлення нової проводки. До цього проекту долучились також байкери Володя Атаманчук і Саша Дядик, адже їх теж зацікавив мій проект. І вже в кінці березня мій Фенікс робив перші виїзди довкола гаражів в Чорткові. В травні Тимофій приїхав до мене, чепив боковий причеп, і це був перший повноцінний виїзд на вже справному мотоциклі. Це було відчуття безграничної свободи, коли тобі дує вітер в обличчя, і в цей момент ти не відчуваєш своєї інвалідності. Ти забуваєш про те, що ти не можеш взяти ложку в руки і самостійно поїсти. Ти забуваєш, що не можеш повернутися на ліжко, одягнутися чи самостійно сходити в туалет. В цей момент в світі більше нічого не існує, крім тебе, байка і дороги. Я їхав, і в мене не було жодних думок, жодних хвилювань, жодних проблем. Всі ті негаразди, які накопичились в моїй голові і давили з усіх сторін, зникли в один момент. З'явилась свобода, вітер в обличчя і дорога. Чи можна це назвати щастям? Не знаю. Мені здається, що щастя – це коли ти і всі твої рідні здорові. Щастя – це коли ти любиш і люблять тебе. Щастя – це коли немає війни. Але мотоцикл і поїздки на ньому – це теж один з маленьких пунктів, які роблять мене щасливим.